В Бытії сообщається подвиг Авраама. Авраам почув голос Божий, котрий йому сказав: Аврааме, Аврааме, возьми сина свого єдиного, єдинородного, котрого ти любиш, возьми Ісаака і піди в землю Морія, і там го принеси у жертву. Авраам і не сумнівався, і йшов зразу, що Бог предложив. З такою великою вірою любимого сина ніс Авраам на закланіє. Син, правда, звідав Ісаак: Отче, та видиме тут древа, видиме і ніж, а де, а ягнятко, де то та жертва, котру ти хочеш принести? І от каже Авраам сину, сам Бог собі усмотрить, котра йому буде жертва. Зв'язав сина, поклав його на дрова і вже підняв руку із ножом. І вдруг ангел Господній остановив його і сказав: Аврааме, не роби сього. Я, Господь, вижу, що ти вірний мені, принеси в жертву ягнятко, котре тут збоку. І Авраам приносить у жертву того ягнятка. А за віру велику, що Авраам повірував Господу, вмінилось йому в праведність. І з того часу Господь сказав Аврааму, що я произведу от тебе великий народ, яка форма єврейського народа і їх язика, благословляя, благословлю, і умножая, умножу, такі подсилені форми язика, як звізди небесні, як пісок на березі моря, і овладіє сім'я твоє городами врагов своїх, і благословляться в сімені твоїм всі народи землі за то, що ти послухав мене. Сьогодні всі народи землі послухали голос Божий в лиці Ісуса Христа. Син Божий прийшов на землю, котрого обіцяв Бог Аврааму, Ісааку, Якову і його потомкам. І Христос прийшов. Послання к євреям, посланню римлянам сказано, що конець старого закона, або завершення закона, Христос, в котрому маємо заключений новий договор. Уже не ягнятка треба нести у жертву, а серце Серце сокрушенноє – жертва Богу. І ми сьогодні всі приносимо в жертву серце сокрушенноє, покаянноє. І коли видимо, що в всьому мірі тільки много неправди, то лиш молимося: Господи, благослови всіх людей, котрі суть у здравії, щоби благодарили Господа, котрі суть у суєті, у болезнях, у нападіннях, в гоненнях. Господи, тим дай силу і кріпость витримати оті напасті, бо ми віримо по слову Євангелія, що Ти, Господи, не накладуєш на чоловіка іспитання сверхсили чоловіка, кожному по його мірі. І ми віримо, що і ми тепер, терпя гонення, витерпимо все ради мира, ради порозуміння, ради чого ще більшого, ради Царствія Божого, бо ми знаємо, що тільки наша єдина в Україні Українська православна церква, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій єдин нас веде в Царство Божоє, а потому любі предложення, такі золотом намащені, обманом облиті, обманом шоколадним залиті, не підемо. Почому? Право маємо не збирати тупік, не збирати темноту, а ізбрати світло, світлий путь Христовий, на котрому стоїмо. Божа Мати, благослови нас, що ми сьогодні молитвами святого нашого і благословенного святителя Кирила Єрусалимського, котрий тільки много і при житті теж, за те, що підтримував істинну віру Христову, тільки раз много був гонимий. Ведь ми то розуміємо, чому і нині ми гонимі. Ми поддержуємо істинну церкву, істинну релігію. Ми держимося того, що легенько покладемо на місто любого противника, який напічканий нині зловредними ложними аргументами і далекий від істини, від правди. Особливо нині пострадали молодь, котра не має опита молитвеного, а сліпо вірить любому сказаному в інтернеті або в газеті, то вони попалися в ловушку, як колись упалися при Совєтському Союзі комсомольці, коли молодь затягнули у безбожіє. Ну а потім що? А потім всі вони страдали і шкодували. Почому вони так легко колись отказалися від Христа? Всі святі Карпаторуські, моліть Бога за нас, щоб ми знали, що ми обладаємо істиною, обладаємо істинною релігією, за котру ми готові страдати. Ну і що? Будуть нам клеїти различні злочини, яких ми не совершали, аби лиш заставити нас замовчати або не молитися в істинній вірі. Але у нас виходу не є, тому що ми повинні нині піддержати слабих, а нині слабих много, котрі пускають руки і в'єдно із людьми, противниками Христовими і безбожниками, соглашаються на предательство. Так, таким предателем став один із монахів Києво-Печерської лаври, котрого заборонили у служенні і в причастю. Однако ми думаємо собі, но ведь і між, і між дванадцятими апостолами єдино оказався і Юда. Предателі свідчать про те, що навіть між Божими дітьми і апостолами не є диктата, є свобода, свобода вибора во Христі Ісусі. І нині ми кажемо нашим людям, ми ізбрали путь сей, но хто із вас рахує, що не так, вибирайте собі то, що ви хочете, маєте право на свободний вибор. Но ми ізбрали це тисячу сто п'ятдесят років назад от святих Кирила і Мефодія, сохранили віру православну в часи Австро-Венгрії, Чехії, Совєтського Союзу. І всі времена були гонення, і нині гонення. Наша задача, оставаяся навіть в гоненнях вірними громадянами своєї держави, молитися за її єдинство, за воїнів наших, бо лиш так поступаючи, перебуваючи в чесних відносинах із Богом і з законом, ми й тут діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.